Всім привіт! Мене звати Артем. Я голова благодійного фонду Умас, але сьогодні я в худі The Eneida Foundation, оскільки вони є не тільки нашими найбільшими партнерами, а й за роки нашої співпраці і реалізації благодійних проєктів стали частиною повсякденного життя, які є присутні в кожному з наших благодійних проєктів, не тільки ресурсно, а й морально і інтелектуально. Я як зараз пам'ятаю першу нашу розмову, це було більше 2 років назад, коли я вмовляв пана Олегу на співпрацю. У нас був дуже великий дефіцит продуктів, і The Eneida Foundation допомогла нам. Це була перша благодійна акція в місті Гадяч Полтавської області, де на той час було більше 3,5 тисяч переселенців з різних областей України. А вже потім ми розширили наші благодійні горизонти і допомагали переселенцям в Вінницькій області в місті Бар і в Пирятині Полтавської області. За цей час ми разом допомогли вже приблизно 8,5 тисяч сімей і ще близько 2 тисяч дітей тільки в конкретних цільових благодійних проєктах. Але саме стала підтримка фонду, підтримка пані Марини дала нам можливість розширяти благодійні проекти на місцях і допомагати як притулкам для тварин, дитячим центрам і знаходити нових партнерів для реалізації нових проєктів. Одним із прикладів є центр розвитку в Київській області, який почав працювати на один населений пункт, а зараз вже їх 5. У нас було 35 дітей, а зараз більше 150. І десь 2 тижні тому ми провели великий благодійний фестиваль до Великодніх свят, де діти, з якими ми займаємося, показують крутезні результати в творчості, і вони реально розумники. І це все можливо завдяки допомозі, підтримки не тільки великої команди, а й довіри кожному донору до роботи і підтримки в Україні. Але благодійність, проекти і пряма допомога – це ще не все, що фонд Eneida і його команда робить для України. Це велика колаборація фондів, які працюють не тільки з фондом і координуються в проєктах, а вже змогли показати результати спільних проєктів, один з яких «Магія добра». Нас тоді було більше 20 фондів, і ми зробили колосальну роботу на майже 5 тисяч дітей.
Є ще така класна штука, як колаборації і комунікації між фондами, де, от, наприклад, зараз ми готуємо, координуємо, плануємо проекти в різних регіонах, в різних містах з різними фондами, і ми не боїмося замахуватись на дуже великі проекти, оскільки знаємо, що разом ми їх обов'язково зробимо. Ми працювали із Одесою, Запоріжжям, з Кривим Рогом і зараз плануємо працювати з Полтавою, ще з іншими фондами, з розумінням того, що ми всі не зупиняємося. В Україні війна, на жаль, не завершується, але ми точно знаємо, що та робота, яку ви всі зробили, вона варта того, щоб продовжувати масштабувати і приносити прекрасне в цей світ. Для мене особисто команда The Eneida Foundation, людей, яких я особисто знаю, пан Олег, пані Марина, вони дійсно є взірцем в благодійності, оскільки вони роблять не тільки якісний підхід до благодійності, а ще вкладають серце, душу в те, щоб це дійсно вийшло. Вони знайшли тих людей, яким не все одно, які готові щоденно допомагати працею і реально якісним внеском для кожної людини в Україні, якій потрібна ця підтримка, і готові підтримувати, в тому числі нас, як благодійників, в стабільному розумінні, що у нас є ресурс, з яким можна працювати. У мене є часті розмови, як і з підтримкою, так, знаєте, в натхненні і в якомусь векторі, куди рухатися далі, з ким рухатися далі. І це дуже круто, коли ти знаєш, що в тебе є не тільки донор, в тебе є друг, партнер в одному лиці, і він не один, їх багато. І вже зараз я знаю, що нас більше 50 фондів, з якими ми співпрацюємо так чи інакше, і ми можемо розраховувати один на одного. Я хочу подякувати команді Eneida і всім тим, хто підтримує цей прекрасний фонд, в тому, що в Україні ви створюєте не тільки фактори підтримки людей, а ви створюєте можливості для колаборації і підтримки в розвитку громадянського суспільства, оскільки волонтерський рух, який зараз активно допомагає цивільному населенню, він також потребує в розвитку, навчанні і в банальній підтримці, щоб була, знаєте, яка мораль, яка має працювати, і кожна людина знала, що позаду нього є сильні, нормальні, порядні люди, які готові підставити плече, руку, ногу і будь-яку частину тіла для того, щоб класні справи вони йшли на благо людям. І, напевно, це відео я записую і завершую тим, що я вірю, що ця робота, вона стане не тільки відкритим вікном можливостей в Україні для реалізації не тільки благодійних проєктів, соціальних, а й іншим, тому що та робота, яку показують партнери Eneida, вона показує, що об'єднуватись є навколо чого, і з такими людьми Україна точно переможе, розквітне і стане тільки кращою. Всім дякую за увагу і дякую за підтримку.